Like, like bee, bee, bee. Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. А, як бачите, у нас погодка, так би мовити, сьогодні не льотна. У нас пройшов дощик і вже не перший. Це дуже добре, адже земля була у нас вже дуже суха. Щодо соняху, в нас насіяли його дуже багато в нашій місцевості. Він вже деякий попроростав, повсходив. І тепер справа за погодою. Ну, а ми радіємо, тому що ми встигли все, що планували. І тема сьогоднішнього відео – це як зробити однорамкові та дворамкові відводки. Бо багато хто запитував в коментарях, як робити, як формувати їх, і який цикл роботи з цими відводками від створення до медозбору соняху, щоб ці відводки у нас працювали вже на головному взятку. Покажу вам, як зробили їх ми, і поясню подальший цикл роботи з цими відводками, щоб на соняху у нас вже вийшли з них хороші сім'ї для медозбору. Тож, поїхали! В минулому році я вже показувала, як ми ці відводки формували, робили. Ось такий вони мають вигляд. Що ми тут зробили? Ми по-простому взяли десятирамковий вулик, поділили його на чотири частини листами пе пе ес, розмір двадцятка, три шматочка листа щільно входять аж до дна і по бокам, щоб ніде не було проходу, а також з такого ж самого пе пе есу вирізано чотири потолочини. І якраз ми отримали чотири маткомісця. По дві рамочки заходить дуже добре. А зараз заглянемо, що в них тут відбувається. Так, ось дивіться. Ось такий вони мають вигляд. Як ми їх робимо? Беремо одну рамку медову, ставимо, набираємо в неї обов'язково води сто-сто п'ятдесят десь грамів і вставляємо сюди. Даний мо-, на даний момент це ось зліва медова рамочка. І другою рамочкою ми вставляємо печатний розплід на виході. А, рамка печатного розплоду з бджолою на виході.
Звісно, одразу треба, щоб льоточки були обов'язково е, закриті. Ми закриваємо льотки, спершу вставляємо медову, вставляємо розплідну е, з бджолою максимально обсидженою. Понабивали ми ці маткомісця, і потім вже на вечір ми відкриваємо льоточки, коли вже бджоли не літають. Чому ми так робимо? Для того, щоб ми вже порівняли не один раз, для того, щоб як якомога більше залишалось бджоли в нас на розплоді і в цих маткомісцях. Якщо ми одразу з відкритими льотками зробимо, то бджоли набагато більше злітають на свої місця. Льотна бджола повертається. А якщо ми вже ввечері відкриваємо, то е, бджоли менше злітає. І тепер ви розумієте, для чого нам потрібна вода в рамочці. Адже льоток закритий, вильоту за водою для бджіл немає, а на ранок ще льотна бджола злетить трошки, а бджоли-годувальниці чимось мають поїти розплід. Ось ми і допомагаємо їм це зробити водичкою у рамочку. Медову рамку ми не розпаковуємо, щоб не спровокувати на наступний вже день напад на ці відводочки, адже вони ще слабенькі, щоб повноцінно себе захищати, тож ми їх не розпаковуємо, не ризикуємо ми цим моментом. Як буде треба бджолі, вони самі печатку розгризуть, щоб дістати корми, які їм будуть потрібні. По великому рахунку, неважливо, з якої сім'ї ви будете діставати печатний розплід з бджолою, тож на цьому акцентувати увагу я не буду, лише скажу, що бажано не забрати матку з сім'ї, з якої ви відбираєте цей розплід. Тож, якщо йти далі, друзі, існує пару варіантів. Можна дати цим відводкам виростити собі самим маточку. Відсіки з П П С навколо дуже теплі, вони зберігають необхідне тепло, необхідний мікроклімат. Якщо погода тепла, то бджоли добре з цим впораються. Лише є один невеличкий нюанс: на дев'ятий день після формування відводків треба до них заглянути і обірвати обов'язково всі маточники з розплідної рамочки, окрім одного. Лишити маточник треба самий крупний, самий красивий, то і буде свіщова матка.
Е, якість не топчик, бо сім'я слабка і їй буде важко виростити хорошу маточку. Але як користувацький варіант підходить дуже добре. Можна і неплідні маточки підставляти в такі відводочки. Відео, як підсадити неплідну матку, в минулому році я знімала. Кому цікаво, можете подивитись. Але нам більш за все подобається після підставляти вже маточники в такі саме відводочки. Раніше ми підставляли маточники одразу через дві години після формування таких відводків. Варіант робочий, але частина бджоли маточники розгризали і доводилося знову підставляти маточники. Таких сімей невеликий відсоток, але він все-таки є. Тож ми вже третій рік робимо трохи інакше. І зробили ми такі відводочки, і на дев'ятий день ми продивляємось. Печатний розплід вже вийде в більшій мірі, буде багато молодої бджоли. З розплідної рамки ми прибираємо всі маточники, абсолютно всі, бо якщо лишиться хоча б один маточник, то бджоли вже не приймуть нікого. Тож ми прибрали маточники, і у нас у відводках не лишилося ні відкритого розплоду, ні маточників. Бджоли лишились сиротами, так би мовити. А, і відводки повні молодої бджоли. І ми вже вставляємо їм свої маточники, котрі самі ми закладаємо. В такому варіанті у бджіл вже немає виходу. І вони приймають будь-кого, навіть шершня. Відсоток прийому маточників практично сто відсотків. Далі матки в нас облітуються. І ми, до прикладу, до прикладу тут, давайте я вже закрию, не будемо їх охолоджувати. Розглянемо на прикладі цього обльотника. До прикладу, у нас із чотирьох маткомісць у нас три матки, наприклад, облітуються. Перша обліталась, і ми її лишаємо тут. Друга, до прикладу, не обліталась. Лишаємо ми також тут цей відводочок. І ці два відводка з облітаними матками ми відсаджуємо вже окремо в інший вулик. Відсадили, відсадили. Далі це вже будуть у нас повноцінні сім'ї.
І цей вулик, де були відводки, також він спрацює на сонях. Ми витягуємо ось ці перегородки, вони досить добре витягуються, так щільно, але добре. Закриваємо всі льотки, лишається лише один, там, де у нас залишилась, наприклад, в першому відділі залишається лоточок, там, де у нас облетілась матка. Ми залишаємо. І всі бджоли, які лишаються, повернуться в цей вулик, підсилять нашу сімейку, яку ми лишили з плідною маточкою, ось в цьому варіанті. Далі вже як матка розчервиться, вже можемо його змінити. Наприклад, не перший відкрити, а вже десь по центру, як буде нам зручно. До прикладу, на краю закрити, а відкрити центральний, підготовуючи вже сім'ї до майбутнього медозбору. Далі в наступному відео я вам покажу, як і коли ми ці відводки центруємо і яким чином підсиляємо, адже сам по собі однорамочний відводок не зможе набрати силу на два корпуси бджоли вже до початку липня, саме на сонях. Ми їм в цьому допомагаємо, ослабивши основні сім'ї, щоб вони не пороїлись, і підсиливши розплодом з них наші відводочки. Так би мовити, центруємо ситуацію на пасіці для поставлених задач під медозбір. А тепер давайте по нюансам. Відводки ми робимо не тільки однорамкові, але і дворамкові. Ідіть покажу. Тож ми робимо відводки не тільки однорамкові в розділених вуликах пе пе ес-кою, а можна їх ще робити в простих вуликах, в десятирамкових, але якщо ми робимо один відводок на один вулик, то ми його формуємо не на одну рамку розплоду, а на дві рамочки печатного розплоду, добре обсидженою бджолою. Якщо бджоли на цих рамочках небагато, можна ще струсити бджоли з однієї рамочки за заставну. Давайте я вам покажу, яка у нас тут відбувається ситуація. Тож, дві рамки з розплодом печатним ми ставимо по центру. Далі ми їх припинаємо медовими рамочками, добре медовими. В одну з рамочок обов'язково ми додаємо, наливаємо водички трошки і пе пе есними теплими заставними ми їх піджимаємо для оптимального вже для них мікроклімату. Давайте я їх прикрию, щоб не застужати.
Тож, я вам розповіла, далі вже у нас алгоритм дій такий самий, як і з однорамковим відводком. Ми закриваємо льоточки при формуванні. На вечір ми відкриваємо льоток. Це ми робимо для того, щоб бджоли як можна менше злітало потім на старе місце до вулика. Далі маточники свіщові ми обриваємо на дев'ятий день, підставляємо вже свій маточник. Далі у нас йде обліт матки і підсилення до медозбору. Тож на цьому все, друзі. Не хвилюйтеся, формуйте відводки, добре їх обов'язково утеплюйте, нічого в цьому складного немає. І, до речі, дуже контролюйте корми в основних сім'ях, бо поїдають на зараз меди бджоли суттєво, ще й з такою погодою. Тож все, друзі, дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному відео.